Вітання глядачам каналу. До вашої уваги відеозвіт з локації Дальні рубежі за період з 18 по 28 жовтня. Минулого разу встановив фотопастку в цікавому місці, де, на мій погляд, можуть з'являтись кабани, лосі, ну і, звичайно, косулі. Поки що сподівання виправдали тільки косулі, які регулярно з'являлись тут. Спрацювань фотопастки на косуль було доволі багато, але якісних відео виявилось тільки 4. 22 жовтня фотопастка зафіксувала цікавий епізод. Біля борсучої нори з'явилась зграя собак, яка ще півгодини тому була біля борсучої нори в темному лісі. Наступного дня тут з'явився лісовий кіт, який робив обхід своєї території. Ще одна фотопастка 19 жовтня також фіксувала лісового кота, можливо, цього самого, але кадри там не чіткі. Вранці 26 та 28 жовтня тут з'являлась лисичка.
28 жовтня тут знову з'явилась зграя собак. Відстань приблизно в кілометр від барсучої нори в темному лісі вони подолали за 12 хвилин. Виходить, вони цілеспрямовано обходять барсучі нори. Русло висохшого рівчака із звіриної стежки після осінніх дощів перетворилось в маленьку річечку. Знову з'явилась течія. За минулі 10 днів тут з'являлось лише сімейство косуль і молодий козлик. Русло, наповнене водою, змінило звичний шлях тварин. І потрібно буде подумати, як змінити ракурс установки фотопастки, бо багато кадрів, де присутня лише частина тіла звіра або тільки чути присутність звірів.